Ольго Миколаївно, 7 лютого у Державному архіві Київської області відбудеться відкриття виставки, і виставки, можна сказати, особливої.
Так, дійсно, це буде особлива виставка, документальна виставка з приводу 70-річчя від дня звільнення Київської області в нинішніх її кордонах від німецьких загарбників. Виставка відкривається напередодні саме цієї визначної дати, бо 9 лютого 1944 року, саме в цей день, 9 лютого, був звільнений останній населений пункт в нинішніх кордонах Київської області, це село Вільховець Богуславського району. І саме цей день прийнято вважати за день звільнення Київської області саме в нинішніх її кордонах. Бо на той час, в 44-му році, Київська область, це була ще і нинішня Черкаська, бо частина Київської області відійшла до Черкаської за її створення в 1954 році.
Скажіть, будь ласка, напевно ж, багато документів зібрано, і саме під час відкриття виставки вони стануть доступними для усіх, хто завітає до вас?
Обов'язково до нас завітають і представники установ, і організацій, і ветерани Великої Вітчизняної війни. І ми сподіваємося побачити вдову двічі Героя Радянського Союзу Лавріненкова Володимира Дмитровича, Євдокію Петрівну, якщо, дасть Бог, їй дозволять обставини і здоров'я. І взагалі на виставці будуть представлені дуже цікаві документи. Це і газети того часу, і фотографії, багато оригіналів, і характеристики учасників тих визначних подій. У нас взагалі зберігається дуже велика колекція документів про Велику Вітчизняну війну. Дуже багато і про оборону Києва і Київської області, і про окупацію. Окупаційний період взагалі охоплює близько 450 фондів архівних. І що стосується звільнення, то це фонди, перш за все, це Київський облвиконком, це Київський обком Компартії України, це колекції хронологічних довідок про німецько-фашистську окупацію і звільнення населених пунктів Київської області за 1941-44 роки. І це колекція документів про партизансько-підпільний рух і участь, до речі, партизанів і підпільників у звільненні населених пунктів Київської області. Дуже цікавий масив документів. Дуже багато зберігається фотографій у нас. Це фотографії двічі Героя Радянського Союзу Кравченка, Героя Радянського Союзу Боровиченко. Це дівчинка, яка брала участь ще в обороні Києва. Це було тоді селище Мишеловка або старовинна назва Мішаловка. Вона звідти, її звали Машенька з Мишеловки. Вона, на жаль, загинула під час Курської битви в 1943 році напередодні звільнення Київщини. Але вона виходить з Київської області і, звичайно, що її фотографія також буде представлена. Будуть представлені альбоми Героїв Радянського Союзу, а також альбоми пам'ятників, присвячені воїнам-визволителям, які знаходяться в населених пунктах області.
Запрошуйте, будь ласка.
Ми запрошуємо всіх на відкриття виставки, яке відбудеться об 11 годині 7 лютого 2014 року в приміщенні Державного архіву Київської області по вулиці Мельникова, 40, кабінет 208, читальний зал. Виставка буде продовжуватись до кінця лютого цього року.